Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про холодовий ланцюг.
Холодовий ланцюг – технологія безперервного дотримання оптимальної холодної температури при зберіганні та транспортуванні біологічних препаратів, вакцин, анатоксинів, препаратів крові. Також цей ланцюг використовується у харчовій промисловості та логістиці з доставки вантажів і готових продуктів харчування чи їх напівфабрикатів.
Жив собі чоловік на ім'я Лоренцо Доубеккер, який працював моряком. У тисяча вісімсот сімдесятому році він доставив групу шукачів золота до верхів'я річки Оріноко. Але на зворотньому шляху у судні виникла теча, тож він вимушений був зупинитися на Ямайці для ремонту. Лоренцо був азартним та мав гроші, тому вирішив закупити бананів і побився об заклад, що довезе їх додому швидше, аніж вони зіпсуються. І він ледве встиг це зробити, але мав з цього непоганий прибуток. Тому повернувся по нову партію. У портових містах на кшталт Бостона чи Нью-Йорка банани стали справжнім дефіцитом, а леді, аби уникнути недоречних сексуальних асоціацій, споживали їх за допомогою ножа та виделки. Проте прибутковий банановий бізнес мав і свої ризики. Зокрема, термін придатності цих фруктів був приблизно такий самий, як і термін їхньої доставки. І коли товар прибував до порту, то був вже майже перестиглим, і транспортувати його кудись далі було неможливо. Банани то був не єдиний продукт, який змушував задуматися над створенням корабля-холодильника. За два роки до першого бейкерового вояжу до Ямайки аргентинський уряд оголосив про премію тому, хто знайде спосіб охолодити яловиче м'ясо на термін, достатній для його експорту до Європи. Спроби засипати у корабельні трюми брили льоду завершилися низкою дуже коштовних невдач. Уже кілька століть вчені знали метод штучного заниження температури. Деякі гази можна перетворити на рідину шляхом стискання, і після цього зріджений газ, випаровуючись, буде поглинати тепло з навколишнього середовища. Але комерційно успішного застосування цього методу ніяк не вдавалося знайти.
тисяча вісімсот сімдесят шостого року французький інженер Шарль Тельє встановив на корабель холодильну систему власної конструкції, завантажив судно м'ясом та вирушив до Аргентини. Після подорожі, що тривала сто п'ять днів, м'ясо ще було придатне для споживання. Аргентинські газети сповіщали тоді про революцію технологій та капіталу. Відтоді аргентинська яловичина нарешті могла йти на експорт. На тисяча дев'ятсот другий рік моря борознило вже чотириста шістдесят суден рефрижераторів або риферів, що перевозили мільйони тонн аргентинського м'яса, гватемальських бананів та багато іншого. У той же час у Цинциннаті жив чорношкірий хлопець-сирота. Він полишив школу у дванадцять років, знайшов роботу прибиральника в автомайстерні і потроху вчився лагодити автомобілі. Звали його Фредерік МакКінлі Джонс. І йому судилося стати автором десятків успішних винаходів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він працював інженером звукових систем, коли один приятель його боса, що спеціалізувався на вантажних автоперевезеннях, поскаржився на те, як важко перевозити швидкопсувні продукти. Холодильні системи, що встановлювалися на кораблях, не витримували вібрацій від руху по автошляхах, а тому доводилося діяти старими методами – набивати вантажівки льодом і сподіватися, що рейс завершиться ще до того, як лід розтане. А так бувало не завжди. Тому чи не міг би Джонс, цей блискучий самоук, якось вирішити цю проблему? І Джонс зміг. В результаті на ринку з'явилася нова компанія під назвою Thermo King, що додала останню ланку до холодового ланцюга – глобального ланцюжка поставок, який давав змогу транспортувати швидкопсувні товари за контрольованих температур. Цей холодовий ланцюг спричинив справжню революцію у медицині. Під час Другої світової війни в портативних холодильниках конструкції Джонса зберігали кров та ліки для поранених солдатів. Саме завдяки холодному ланцюгу вакцини від хвороб розводять по світу. І вони не псуються, принаймні доти, доки не потраплять до віддалених закапелків бідних країн, де немає безперебійного електропостачання. Але на підході вже нові винаходи, що допоможуть вирішити і цю проблему. Та головна революція відбулася у харчовій індустрії. У теплий літній день, скажімо, за температури двадцять п'ять градусів, м'ясо чи риба можуть зберігатися лише кілька годин. Фрукти заплісніють через кілька днів. Морква, якщо пощастить, пролежить зо два-три тижні. А в холодовому ланцюгу риба зберігається понад тиждень, фрукти – кілька місяців, а коренеплоди – аж до року. А якщо їжу заморозити, вона не псуватиметься ще довше. Холодильні технології розширили асортимент доступної нам їжі.
Тепер тропічні фрукти на кшталт бананів можна експортувати до будь-якої країни світу. Ці технології зробили наш раціон поживнішим. Вони уможливили появу супермаркетів. Якщо вдома вам нема де зберігати їжу охолодженою, доведеться частіше ходити на ринок. А якщо у вас є холодильник і морозильна камера, ви можете раз на тиждень або і на два тижні влаштовувати великі закупи. А спрощені процеси готування їжі для родини докорінно змінили відпочинок та ринок праці. Якщо жінка рідше ходить на закупи, вона має більше часу для кар'єри. Коли мешканцям бідних країн вдається трохи розбагатіти, то одна з перших речей, яку вони купують, це холодильник. У Китаї знадобилося всього десять років, аби частка сімей, які мають холодильник, зросла з двадцяти п'яти до дев'яноста відсотків. Холодовий ланцюг – один зі стовпів сучасної системи глобальної торгівлі. Як ми бачили, транспортний контейнер пришвидшив та здешевив перевезення на великі відстані, а також зробив їх значно надійнішими. Штрих-код дав змогу величезним і диверсифікованим роздрібним мережам ефективно управляти складними ланцюжками постачання, а дизельний двигун зробив гігантські океанські кораблі навдивовижу ефективними. А що ж холодовий ланцюг? Він допоміг поширити ефект від усіх згаданих вище винаходів на швидкопсувні харчові продукти. Тепер м'ясо, фрукти і овочі теж підлягають економічній логіці глобальної спеціалізації та глобальної торгівлі. Звісно, ви можете вирощувати брюссельську капусту десь під Брюсселем, та чи не вигідніше доставляти її літаком з Уганди? З огляду на різні умови вирощування тієї самої продукції в різних країнах, такий от експорт може бути виправданий як з екологічного, так і з економічного поглядів. Дослідження показують, що для довкілля буде менше шкоди, коли ми вирощуватимемо помідори в Іспанії і транспортуватимемо їх до Швеції, а не садитимемо їх у Швеції. Також низка вчених стверджує, що викиди двоокису вуглецю до атмосфери будуть менші, якщо вигодовувати вівцю у Новій Зеландії і кораблем доправити її до Британії, а не вирощувати цю вівцю у Туманному Альбіоні. Економічна логіка підказує нам, що спеціалізація та торгівля мали б збільшувати сумарну вартість глобальної продукції. Та, на жаль, немає гарантії, що ця вартість буде розподілена по справедливості. Погляньмо, до прикладу, на сучасну Гватемалу. Країна і досі експортує банани на сотні мільйонів доларів, а також багато чого іншого – цукрову тростину, каву, кукурудзу, кардамон, овець.
А проте ця країна посідає четверте місце у світі за рівнем хронічного недоїдання. Половина тамтешніх дітей потерпає від затримок у розвитку саме через брак їжі. Економісти досі до кінця не розуміють, чому деякі країни багатіють, у той час як інші животіють у бідності. Але більшість вчених одностайні у тому, що велике значення має якість державних інститутів, боротьба з корупцією, політична стабільність і верховенство права. Згідно з одним недавнім рейтингом якості державних інститутів, Гватемала посідає скромне сто десяте місце серед ста тридцяти восьми охоплених дослідженням країн. Над країною досі тяжіє спадок генерала Убіко, бананового перевороту і громадянської війни. Технології холодового ланцюга були створені для того, аби банани зберігалися довше. Але бананові республіки, як видається, зберігаються дуже довго самі по собі. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!